Buongiorno, signore. Я в місті Бергамо. То є Бергамо, нове місто. А це старе місто. Його мури, мури, його будинки і ворота старого міста Джакомо називається. Тут ще є ворота, але це саме їх такі красиві, вони оброблені мрамором. Супер-пупер крутим. Можемо побачити герб венеціанський лев, крилатий лев з хрестом. Це був герб Венеції. Такий міст з віадуками. І що характерно тут внизу, щоб земля не пустувала, а городики, бурячки хто-то посіяв. Вон там бурячки. О, дякую за увагу.